Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ну що, Ізраїль поміняв посла у США, пише політолог Бобиренко, пора, мабуть, і Зеленському поміняти Маркарову за прикладом ізраїльтян, щоби просто не дратувати Трампа. Чи Володимир Олександрович гратиме джентльмена? Хоча, якщо він джентльмен, то я китайський льотчик. Юрій Луценко дуже влучно сказав про нашу дипломатію, що це дипломатія хамства, а ларьочник ми і ще вона там. З Трампом точно не проканає. Воно, звісно, Маркарова ні в чому не винувата, і по-порядному знімати треба Єрмака у відставку, але у нас фаворит, а не фаворитки. Тож, щоб очі Трампу не муляло, треба знімати Маркарову. Зазначимо, телеграм-канали пишуть про те, що люди Трампа мали таємну розмову з Залужним і Зеленським без Єрмака. Пройшла закрита розмова з президентом Зеленським, а перед цим зустріч з генералом Залужним. Єрмака у цьому списку немає. Розмова йшла про оборону, переговори та найголовніше про корупцію та зрадників, яких потрібно очистити. Все це буде робитися дуже жорстко після вступу на посаду Єрмака. У той же час офісне мишеня пише наступне. Наше джерело в Кабміні повідомило, що після консультацій з людьми Трампа Залужний привіт Зеленському список караторів, які мають увійти до наглядової поради та обійняти посади. Телеграм-канали з посиланням на джерела зазначають, що деякою мірою Трамп підтримує думку Спарц, яка нещадно критикувала Єрмака та просила його йти у відставку. Депутат Палати представників США українського походження Вікторія Спарц, яка представляє республіканську партію, вважає, що перебування на посаді глави Офісу президента Андрія Єрмака фактично веде до побудови в Україні диктатури, за якої усуваються усі його політичні опоненти, що вона та її союзники в Україні вже відчувають собі. Президент Зеленський має дати відповіді українському народу, чому Андрій Єрмак створює диктатуру, як таку і під прикриттям війни, що триває. Хіба за це боровся український народ? Єрмак фактично взяв під свій контроль усі установи і погрожує будь-кому, хто виступає проти влади кримінальними справами та в'язницею. А також використовує свої повноваження для усунення політичних опонентів, заявляє вона. За словами політика, вона і раніше чула відповідні побоювання як у самій Україні, так і у США та Європі, проте нещодавно зазнала їх на собі. Одна річ, коли вони очорнюють мене та своїх підконтрольних уряду телеканалах, не вперше для мене як політика, але вони на цьому не зупинялися. Вони вирішили зараз напасти на людей, яким просто пощастило зустрітися зі мною в якийсь момент та які не є їхніми політичними маріонетками, додала Спарц. Хоча, аби компенсувати це, пан Єрмак прибирає людей, які не на сто відсотків йому підпорядковуються і можуть саботувати ефективність роботи прокуратури. Чи є політично мотивованими дії пана Єрмака, чи меркантильними, чи проросійськими, неважливо, вони становлять загрозу національній безпеці України та нашим зусиллям там. Президент Зеленський має дати відповідь Конгресу, якщо він хоче, щоб американський народ довіряв та підтримував його, заявила депутат, журналіст Буткевич за Зазначає наступне. Ох, не випадково два місяці тому до Києва разом з держсекретарем США та міністром закордонних справ Великої Британії приїхав і Валерій Залужний. Ракети по рашці, майбутня стратегія війни, перемовин, місце України в новій холодній війні – усе це буде обговорюватися і за участі Залужного. Якби мова йшла просто про посла у Великій Британії, не думаю, що він був би присутнім сьогодні в Києві. Імхо це більш ніж прозорий натяк на те, кого англійці та американці бачать наступним лідером України, а кого не бачать. Крім того, військовий Шльомо Некеля зазначив наступне: генерал Залужний не став давати поради нашим західним партнерам щодо того, що і як їм слід робити. Він виклав своє особисте бачення, засноване на досвіді головнокомандуючого дипломата, для зручності, розділивши їх на тринадцять тез. З цих тез перші дев'ять стосуються сучасного світоустрою, того місця, яке в ньому займає війна в Україні. Там немає якихось дорікань чи повчань колективному заходу, лише тільки констатація фактів. Останні чотири тези пан Залужний присвятив погранням українців. У преамбулі цієї розмови було сказано, що вона для розумних і відомих людей, тобто таких, що здатні зробити власні висновки з його думок, і жодного секретного пункта. Ось така Україна повинна спілкуватися з Заходом як розумні з розумними, зберігаючи власну гідність і не принижуючи чужу. На жаль, це була промова не президента України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.